Рак – один із найнебезпечніших мовчазних убивць нашого часу. Він не попереджає про свій прихід, просто з'являється, розвивається в тиші і часто виявляється тоді, коли вже занадто пізно. Зробіть глибокий вдих, тому що те, що ви зараз почуєте, може врятувати ваше життя. Мало хто знає, що існують потужні продукти, справжні природні щити, здатні суттєво знизити ризик розвитку різних типів раку. Ми говоримо не про чудеса, а про науку, профілактику та вибір. Якщо ви не знаєте ці продукти, ви в зоні ризику. Номер 1. Броколі – природний ворог ракових клітин. Броколі містить сульфорафан, речовину, що безпосередньо знищує ракові клітини та зупиняє їхній ріст. Дослідження показують, що він особливо ефективний проти раку товстої кишки, грудей, простати та легень. Але будьте уважні, надмірне варіння може знищити цю речовину. Найкраще вживати броколі сирим або злегка приготованим. Ігнорувати силу броколі – це фатальна помилка, бо рак не чекатиме, поки ви зміните свої звички. Номер 2. Куркума – корінь, якого боїться індустрія. Куркума містить куркумін, потужний природний протизапальний засіб, який у лабораторних дослідженнях порівнювали з хіміотерапевтичними препаратами. Він пригнічує ріст пухлин і знищує ракові клітини. Куркума лякає не лише рак, а й цілі галузі, що заробляють на вашій хворобі. Хто зневажає куркуму, той ігнорує одного з найсильніших природних союзників здоров'я людини. Номер 3. Помідор – червоний щит проти раку простати. Помідори багаті на лікопін, потужний антиоксидант, який прямо знижує ризик раку простати та може допомогти в боротьбі з раком легень і шлунка. Але ось тривожний факт: оброблені помідори, наприклад, консервовані, можуть містити токсичні речовини, які діють навпаки. Інакше кажучи, не кожен помідор твій друг. Неправильний вибір може дорого коштувати. Номер 4. Часник – безмовний знищувач пухлин. Часник містить аліцин, який активує ферменти для детоксикації печінки та блокує канцерогенні речовини ще до того, як вони завдадуть шкоди. Він ефективний проти раку шлунка, товстої кишки та стравоходу. А найцікавіше, найбільші споживачі часнику у світі мають значно нижчі показники онкологічних захворювань. Якщо ви уникаєте часнику через запах, можливо, ви відкриваєте двері ворогу. Номер 5. Червоні ягоди – антиоксидантний щит. Полуниця, малина, ожина – усі вони багаті на антоціани та елагову кислоту, сполуки, що запобігають мутаціям дезоксирибонуклеїнова кислота та знищують ракові клітини. Ці ягоди атакують рак у самій його основі, але їх потрібно вживати регулярно. Відсутність цих фруктів у раціоні може здаватися нешкідливою, але це все одно, що залишити тіло без захисту на полі бою. Номер 6. Зелений чай – рідина, що вбиває рак у зародку. Зелений чай містить катехіни, особливо ЕЖЦЖ, які пригнічують ріст кровоносних судин, що живлять пухлини. У країнах, як от Японія, де зелений чай п'ють часто, рівень онкологічних захворювань значно нижчий. Співпадіння. Якщо ви ще не пиєте зелений чай щодня, ви втрачаєте один з найдавніших секретів довголіття. Номер 7. Темний виноград – вино проти отрути.
Темний виноград містить ресвератрол, антиоксидант, здатний зупиняти ріст ракових клітин і навіть викликати їхню самознищення. Але будьте обережні, червоне вино корисне лише в помірній кількості. У надлишку алкоголь стає тригером раку. Межа між ліками та отрутою тонка. І більшість людей переступають її, навіть не помічаючи. Номер 8. Морква – колір, що захищає вашу дезоксирибонуклеїнова кислота. Морква багата на бета-каротин та інші антиоксиданти, які знижують ризик раку легенів, грудей, шлунка та товстої кишки. Дослідження показують, що люди, які регулярно вживають моркву, мають до 30% менший ризик розвитку деяких видів раку. Але майте на увазі, погано зберігана морква втрачає свої поживні речовини. Номер 9. Шпинат – зелена фортеця, яку всі ігнорують. Цей зелений лист багатий на лютеїн і зеаксантин, антиоксиданти, які захищають від раку ротової порожнини, стравоходу та легень. Найстрашніше те, що більшість людей просто проходять повз нього в магазині. Ігнорувати шпинат – це як ходити без бронежилета в біологічній зоні бойових дій. Номер 10. Льон – маленьке насіння з великою силою. Насіння льону містить лігнани та омега-3, потужні протизапальні та протиракові сполуки, особливо ефективні проти раку молочної залози та простати. Багато хто недооцінює його через розмір, але саме в цьому і криється небезпека. Одна столова ложка насіння льону на день може змінити все, від профілактики до трагедії. Тепер зупиніться і подумайте, скільки з цих продуктів є у вашому щоденному раціоні. І ще важливіше, скільки з них ви ігнорували. Рак не обирає жертв. Він проникає, ховається і вражає, коли ви найменше цього очікуєте. Але гарна новина – у вас ще є час. Ви ще можете все змінити. Головне – почати зараз. У другій частині ви дізнаєтесь про 6 найпотужніших продуктів зі списку, зокрема один, який, ймовірно, вже є у вас у холодильнику, але ви навіть не здогадувалися, що він може вбивати ракові клітини за лічені години. Продовжуйте дивитися, адже далі буде, можливо, найцінніша інформація, яку ви отримаєте сьогодні. Номер 11. Кале, листова капуста, листок, що бореться з тихою клітинною смертю. Мало хто знає, але капуста кале – одна з найбагатших на протиракові речовини овочів у світі. Вона містить індоли та ізотіоціанати, речовини, що активують ферменти детоксикації та блокують розвиток пухлин, особливо в товстій кишці та печінці. І найстрашніше. Більшість людей ніколи не їдять справжню кале. Вони харчуються обробленими продуктами і повністю ігнорують цей природний захист. Не вживати кале – це як користуватися комп'ютером без антивіруса перед нападом смертельного вірусу. Номер 12. Гриби – природні вбивці раку. Деякі види грибів, як от шиїтаке, майтаке та рейші, містять бета-глюкани, сполуки, що активують імунні клітини, здатні знищувати пухлинні клітини. У багатьох східних культурах ці гриби використовують уже тисячі років як засіб профілактики серйозних захворювань, зокрема раку. А тим часом на Заході багато людей навіть не знають про існування лікарських грибів. І продовжують хворіти мовчки. Номер 13. Горіхи та насіння – маленькі, але смертельні для раку.
Волоські горіхи, мигдаль, бразильські горіхи – усі вони багаті на селен, вітамін Е та незамінні жирні кислоти. Ці поживні речовини захищають клітини, зменшують запалення та зупиняють мутації дезоксирибонуклеїнова кислота, що призводять до раку. Але найбільш тривожний факт у тому, що поки горіхи допомагають запобігати раку, оброблені закуски, які обирають люди, годують пухлини. Вибір за вами – жменя горіхів чи пакет отрути, замаскованої під чіпси. Номер 14. Папая – фрукт, що очищує зсередини. Папая багата на лікопін, бета-каротин, вітамін С і травні ферменти, які безпосередньо борються з хронічним запаленням, тихим станом, що передує розвитку раку. Він також покращує травлення та виведення токсинів, що заважає канцерогенним речовинам накопичуватись у кишечнику. Можливо, ти думаєш, що папая занадто проста, але саме в простих продуктах прихована найбільша сила. Номер 15. Авокадо – жир, який ненавидить рак. Всупереч поширеній думці, авокадо містить корисні жири, як от олейнова кислота, яка знижує клітинне запалення, зменшує оксидативний стрес і пригнічує ріст пухлин. Крім того, авокадо покращує засвоєння протиракових поживних речовин з інших продуктів. А що робить більшість людей? Уникає авокадо, бо боїться набрати вагу. І навіть не помічає, як росте ризик набагато серйознішої хвороби. Номер 16. Червона капуста – надто дешева їжа, яка рятує життя. Вона дешева. Вона звичайна. Але червона капуста – один із найпотужніших овочів проти раку. Багата на антоціани, глюкозинолати та вітамін С, вона діє прямо на дезоксирибонуклеїнова кислота ракових клітин і не дозволяє їм розмножуватись. У дослідах на тваринах і людських клітинах сполуки червоної капусти зменшували пухлини за лічені дні. Але її все одно ігнорують. Забувають. Вона залишається на полицях, поки тисячі борються за життя в лікарнях. Помітив дещо цікаве. Всі ці продукти мають дещо спільне, вони прості. Натуральні. Багато з них вже є у тебе вдома чи на найближчому ринку. Але найстрашніше, система навколо нас не заохочує тебе їх їсти. Індустрія заробляє тоді, коли ти хворієш. Ліки, аналізи, операції – це мільярдні прибутки. А профілактика? Лікування їжею. Це невигідно. Можливо, саме тому ти ніколи не бачив цього списку у новинах. Можливо, тому так багато людей ігнорують ці продукти. Але тепер ти знаєш. І більше немає виправдань. Кожен прийом їжі – це вибір між тим, щоб годувати життя, або годувати мовчазну смерть. А ти продовжиш їсти те, що вбиває, чи почнеш їсти те, що може тебе врятувати. Якщо це відео змусило тебе переосмислити своє харчування, постав лайк і поділись ним з тими, кого любиш. Це може буквально врятувати життя. Підпишись на канал для здорового життя. Дякую, що додивився до кінця. До зустрічі у наступному відео.